Сьогодні розглянемо типи зв'язків між популяціями різних видів в екосистемах. Як вам відомо, популяції різних видів пов'язані не лише між собою, а й з умовами середовища існування. Угруповання організмів утворюють з навколишнім середовищем єдине ціле – екосистему. Структура екосистеми підтримується за рахунок різноманітних зв'язків між популяціями. Залежно від характеру потреб виділяють чотири типи зв'язків між популяціями різних видів в екосистемах: трофічні, топічні, форичні та фабричні. Розглянемо їх докладніше. Трофічні зв'язки – це зв'язки живлення, при яких один вид харчується іншим, наприклад, живими особинами, мертвими залишками або продуктами життєдіяльності. Харчуючись один одним, живі організми створюють ланцюги живлення, тобто послідовність живих організмів, по якій енергія, що міститься в їжі, передається від її початкового джерела. Кожна ланка такого ланцюга харчування отримала назву трофічного рівня, кількість яких буває не більше 4-5. Існує два наступних типи харчових ланцюгів – виїдання або пасовищні та розкладання або детритні. Ланцюг виїдання є найважливішим у біосфері, оскільки забезпечує засвоєння енергії сонця та її трансформацію в екосистемах. Перший трофічний рівень пасовищного ланцюга представлений продуцентами або автотрофами. Другий трофічний рівень утворюють травоїдні тварини, яких називають первинними консументами. М'ясоїдних, які живляться травоїдними, називають вторинними консументами. Вони перебувають на третьому трофічному рівні. Можуть існувати організми четвертого трофічного рівня, наприклад, паразити хижаків, та п'ятого трофічного рівня, наприклад, найпростіші та бактерії паразитів хижаків. Вище п'ятого трофічного рівня зазвичай у біоценозах не виділяють. Детритний тип трофічного ланцюга або ланцюг розкладання починається від неживої органічної речовини. Кожна трофічна група біоценозу внаслідок життєдіяльності утворює значну кількість органічних речовин, неперетравлені рештки, продукти виділення, відмерлі частини організмів та самі організми, що об'єднуються терміном детрит. Ці органічні рештки розкладають деструктори або редуценти, організми, які забезпечують їх мінералізацію, тобто руйнування або розкладання шляхом спрощення будови речовин.
Деструкторами у пасовищних трофічних ланцюгах переважно виступають мікроорганізми, бактерії, дріжджі, гриби та дрібні тварини, нематоди, кільчасті черви, комахи. Завдяки їхній діяльності відбувається повернення до мінеральної форми елементів, які містяться в органічних речовинах. Це забезпечує можливість їхнього повторного засвоєння продуцентами. У спільнотах харчові ланцюги переплітаються між собою і утворюють так звані харчові мережі. Внаслідок складності і різноманіття харчових зв'язків, при яких різні види харчуються кількома різними об'єктами і самі служать їжею декільком членам екосистеми, випадання якогось одного виду не порушує рівноваги в цілому в екосистемі. Графічним відображенням трофічної структури ланцюга живлення є екологічна піраміда. Найчастіше розглядають три типи екологічних пірамід: піраміда чисел, піраміда біомаси та піраміда енергії. Піраміда чисел показує відносну кількість організмів на кожному етапі харчового ланцюга. Вона зазвичай має форму правильної піраміди, оскільки вищі трофічні рівні не можуть підтримуватися, якщо хижаків більше, аніж здобичі. Однак форма може бути інакшою, якщо джерело їжі є непропорційно великим за розміром або біомасою порівняно з тим, хто її їсть. Наприклад, велика кількість гусені може харчуватися одним дубом, а багато бліх можуть харчуватися одним господарем собаки. Піраміда біомаси показує загальну масу організмів на кожній стадії харчового ланцюга. Ця піраміда майже завжди має вертикальну форму, оскільки біомаса зменшується вздовж харчових ланцюгів по мірі викиду вуглекислого газу та відходів. Виняток із цього правила є у морських екосистемах, де зоопланктон має більшу загальну масу, ніж фітопланктон. Це пояснюється тим, що фітопланктон замінює свою біомасу з такою швидкістю і тому може підтримувати більшу біомасу зоопланктону. Піраміда енергії показує кількість енергії, яка утримується за певний період часу на кожному етапі харчового ланцюга. Ці піраміди завжди мають вертикальну форму, оскільки енергія втрачається вздовж харчового ланцюга, або використовується при диханні, або втрачається у вигляді тепла. Кожен рівень у піраміді буде приблизно на 1/10 від розміру попереднього рівня, оскільки перетворення енергії ефективні приблизно на 10%.
Топічні зв'язки характеризують будь-яку зміну умов проживання одного виду внаслідок життєдіяльності іншого. Ці зв'язки дуже різноманітні. Вони полягають у створенні одним видом середовища для іншого, у формуванні субстрату, на якому оселяються або, навпаки, уникають селитися представники інших видів, вплив рух води, повітря, зміна температури, освітленості навколишнього простору, у насиченні середовища продуктами виділення тощо. Наприклад, морські жолуді, що оселяються на шкірі китів, личинки мух, що мешкають у залишках коров'ячого гною, орхідеї і лишайники на стовбурах дерев – всі вони пов'язані прямим топічним зв'язком з цими організмами, які надають їм субстрат або місце існування. Особливо велика роль у створенні чи зміні середовища інших організмів належить рослинам. Під пологом лісу підлісок, ґрунтовий покрив, а також тварини знаходяться в умовах більш вирівняних температур, вищої вологості повітря тощо. Трав'яниста рослинність, хоч і меншою мірою, також змінює режим навколишнього простору. Форичні зв'язки – це участь одного виду у поширенні іншого. У ролі транспорту виступають тварини. Перенесення тваринами насіння, спор, пилку рослин називають зоохорією, а перенесення інших дрібніших тварин – форезією. Наприклад, риби прилипали на акулі чи певні види кліщів на гнойових жуках. Перенесення здійснюється зазвичай за допомогою спеціальних та різноманітних пристосувань. Тварини можуть захоплювати насіння рослин двома способами – пасивним та активним. Пасивне захоплення відбувається при випадковому зіткненні тіла тварини з рослиною, насіння або супліддя якої має спеціальні зачіпки, гачки, вирости. Розповсюджувачами їх зазвичай є ссавці, які на шерсті переносять такі плоди іноді на досить значні відстані. Активний спосіб захоплення – це поїдання плодів та ягід. Насіння, що не піддається перетравленню, виділяється разом з послідом. У перенесенні грибних спор велику роль грають комахи. Фабричні зв'язки – це такий тип біоценотичних відносин, у які вступає вид, що використовує для своїх споруд продукти виділення або мертві залишки, або навіть живих особин іншого виду. Так, наприклад, птахи використовують для будівництва гнізд гілки дерев, шерсть ссавців, траву, листя, пух та пір'я інших видів птахів тощо. Личинки волохокрильців будують будиночки зі шматочків гілок, кори або листя рослин, з раковин дрібних видів котушок, захоплюючи навіть раковинки з живими молюсками.
Бджола-листоріз поміщає яйця та запаси у споруди, що виготовляються з м'якого листя різних чагарників. Отже, ми з вами сьогодні розглянули такі взаємодії між популяціями організмів, як трофічні, топічні, форичні та фабричні.